Новини за хвилину, головні події дня. Підписуйся. Міністр оборони США вперше особисто виступив на Рамштайні і заявив, США готова зробити те, що можуть лише США. Тон Hegseth змінився, замість зверхності до України тепер повага і заклик до Європи більше вкладати у зброю. Це перший реальний сигнал, що Вашингтон готується діяти серйозніше. Німеччина виділяє ще понад два мільярди євро на ракети «Петріот», дрони та боєприпаси. Нідерланди інвестують у виробництво українських дронів, а Британія вже передала понад вісімдесят п'ять тисяч Б П Л А. Європа нарешті починає діяти системно, хоч і з запізненням. Україна планує у двадцять шостому році виробляти до двадцяти мільйонів дронів різних типів. Це стане величезним проривом, але якщо партнери допоможуть з фінансуванням. Мета проста – засипати ворога не словами, як це робить Америка, а дронами. Є С гальмує створення стіни дронів через політичні суперечки. Франція і Німеччина не хочуть віддавати контроль Брюсселю, а Путін цим користується. Україна вже показала, як треба захищатися. Європі варто лише взяти приклад. Путін зустрівся з новою главою Сирії, колишнім лідером опозиції, якого Росія називала терористом. Тепер він шановний президент. Кремль знову перевзувається на ходу, аби втримати свої бази та бодай хоч якийсь вплив у регіоні. А з вас лайк, підписка та вперед до перемоги.